Тоненькі. А собі залишимо їх. І відкопуємо усі, які нам заважають по боках. Ось такі саджанці ми маємо. До речі, висаджуватися можна до самих морозів. Зараз саме е, суперово висаджуватись, тому що земля волога повністю. І після висадки можна навіть не поливати, тому що земля, ось дивіться, повністю до самого дна. Волога земля, сухості абсолютно немає. Вологи хватає, тому можна садити сміло. Чому? Е, Чому висаджують найчастіше осінню? Тому що період адаптації проходить малина або будь-яка інша культура, ягідна чи, чи дерево, без різниці. Висаджуватися краще осінню, тому що ви посадили її. За період, поки е, до морозів прийшов час, вона прижилася.